І саме зараз з нами на прямому зв'язку вже є Taras Zahorodniy, це політолог, з ним більш детально про це поговоримо. Пане Тарасе, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Дякую, що оперативно повертаєтеся до прямого ефіру, щоб поговорити про головні новини. Ми зараз поговоримо і про те, про що сьогодні звітують в Міноборони, але я перш за все хочу поговорити з такої резонансної події, тому що так якось стається, що начебто невидимка Бойко став помітним, зважаючи на те, що сьогодні його викликали на допит в СБУ. От що ви скажете з цього приводу і чи дійсно українці можуть побачити зараз на якісь гучні зрушення у цій справі взагалі з партією ОПЗЖ?
Ну, подивимось, тому що, знаєте, як є така приказка в американських правоохоронних органах, мало то, що ти знаєш, що ти можеш довести в суді. Тому що Бойко, він теж, ну, не ідіот. Те, що він сказав в Тіктоці, воно сказано було на межі фолу, так? Але він, наприклад, не заперечував там російську агресію для того, щоб посадити, так, ну, конкретний склад злочину, не заперечував, не проводив там глорифікацію російської армії, наприклад. Тому що якщо є такі факти, ну, СБУ завжди чітко працює в такому форматі. Там, знаєте, різних там попів Московського патріархату, якщо вони ведуть таку діяльність, людей, які або є коригувальниками, або ведуть в соціальних мережах подібну роботу. Тут є конкретний склад злочину, можна там одразу ж чітко визначити і там саджати на довгі строки. В принципі, ця робота йде. Чи є склад злочину в тому, що сказав пан Бойко, ну, подивимось, це дуже важка і копітка в дійсності робота для слідчих, для того, щоб довести це в судах і врешті-решт отримати вироки.
Угу. Але зрештою, ця реакція СБУ, те, що його вже сьогодні викликали на допит, вона більш позитивна, чи вони, власне, мали це зробити ще раніше? Але ось знову після цього резонансного оприлюдненого відео, після суспільного такого розголосу, бачимо, що він крокує на допит.
Ну, є активність. Ну, знову таки, ви повинні розуміти, що правоохоронні органи, вони, ну, не можуть працювати, ну, то, знаєте, з повітря, те, що називається. Якщо є підстави, є конкретні факти, які там були там оприлюднені, то є підстави викликати на допит, так? Наприклад, для дачі пояснень на те, що відбувалося. Далі, може, під час допиту десь щось буде сказано таке, яке дозволить вже порушувати кримінальну справу і розкручувати її в правильному напрямку. Тому тут знов-таки у Бойка, я впевнений, є адвокати, які знають теж законодавство, які можуть підказати, що говорити, що не говорити.
Ось і врешті-решт, я знову таки, це дуже копітка буде робота, якщо це буде зроблено, це буде найвищий пілотаж служби.
Угу. Пане Тарасе, дякую вам за роз'яснення. Я це прекрасно розумію. Я просто також хотіла, щоб це почули наші глядачі, тому що, я думаю, ви теж ж бачили ось це обурення в соціальних мережах, у коментарях, де українці запитують, чому він досі ходить вулицями міста, що він досі робить у Раді і так далі. Тому тепер, я думаю, що стало зрозуміло, що і як насправді відбувається, ну і чого принаймні ми можемо очікувати далі. Тепер давайте перейдемо до наступної теми, тому що сьогодні з'явилася, як на мене, теж важлива інформація про те, що Міноборони спрямувало додатково в бойові бригади на закупівлю дронів майже 2 мільярди гривень. А загалом же за цей рік сума, витрачена на безпілотники, перевищує позначку у 100 мільярдів гривень. Ми з вами неодноразово, до речі, говорили про те, що саме Міноборони має нарощувати свої потужності, має відповідати і за зброю, і виготовляти зброю, вірніше. От як ви можете прокоментувати цю заяву? І чи нарешті ми тут бачимо якісь зрушення?
Ну, це тільки може дати оцінку безпосередньо військові, чи дійшло воно до місць, так, вчасно дійшло і так далі. Ну, тут не зовсім коректно стосовно того, що нарощувати зброю, виробництво зброї в першу чергу повинні виробники. Тут замовляти повинно Міністерство оборони, так?
Замовляти, так, Міноборони.
Далі, тут питання фінансування грошей, так, чи є можливість, чи виділено з бюджету, чи інші речі. Тому ми повинні розуміти, що грошей буде не вистачати завжди. Міністерство оборони само по собі ж гроші не заробляє, так, воно перерозподіляє те, що йому дається з бюджету. Тут, звичайно, що я вважаю, що Україні потрібно дозволити експорт зброї за кордон, для того, щоб виробники мали вільні кошти для інвестицій в розширення виробництва, забезпечення як української армії і виробництва за кордон, підтримувало виробничі цикли, бо багато підприємств якраз стоять через нестачу замовлень. А експорт зброї дозволив отримувати за кордону валюту, сплачувати податки всередині країни. Перший рік вони на 1 мільярд можуть експортувати зброю, на 200 мільярдів заплатити податки всередині країни. Це розширює податкову базу для, в тому числі для додаткових замовлень далі, так по колу. Отримувати авансові платежі. Ми повинні розуміти, в чому у нас проблема. У нас же не даються авансових платежів для розширення виробництва, для проведення наукових якихось досліджень та багато чого іншого. Довгострокових контрактів, на жаль, поки що не вирішене питання. А якби була така можливість, то виробники більш впевнено себе почували, у Міністерства оборони теж було більше можливостей для закупівлі. Далі знаходити інші схеми фінансування. Якщо немає грошей, ну, держава може емітувати, припустимо, ОВДП І дати виробникам, наприклад, в обмін на це цінні папери, якщо грошей немає, та багато чого іншого. Тобто це комплексна проблема, яка повинна вирішуватись, і тут повинна бути дії не тільки Міністерства оборони, а і Кабінету міністрів, Міністерства фінансів, Національного банку, державних банків, у яких гроші, в принципі, є, як би вони там не розповідали. А Міністерство оборони повинно забезпечувати якісну прийомку, наприклад, зброї, яка вже виробляється. Ну, як от історія з мінами була, коли були неякісні міни доставлені, це означає, що Міністерство оборони повинно, по-перше, покарати тих, хто, ну, це правоохоронні органи, звичайно, повинно бути, а Міністерство оборони повинно зробити все керівництво, принаймні, щоб ця історія ніколи не повторювалась. Це питання отримання якісних боєприпасів, якісного озброєння і та багато чого іншого.
Угу. Пане Тарасе, але якщо я не помиляюся, щоправда, можливо, я таки помиляюся і щось змінилося, але ж Україна начебто призупинила експорт озброєння з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в 22-му році.
Ну, так це помилка, ну, грошей нема.
Угу.
Ну, грошей нема. Ви знаєте, як Черчилль говорив, війна – це для того, щоб вести війну, вона потребує три речі: гроші, гроші та ще раз гроші. Призупинка, вона призвела до того, що немає можливості експортувати, знаходити нові ринки збуту. А це означає, що стоять підприємства, далі багато підприємств переїжджають за кордон, тому що є можливість там експортувати, і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що це помилкове рішення, і воно повинно бути переглянуто зараз.
Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо ми дійсно говоримо тоді про експорт зброї, чи є, приміром, дані, скільки зараз українські підприємства здатні взагалі виробляти зброї і експортувати?
Ну, виробники оцінюють, ну, сам Шмигаль нещодавно говорив, що обсяги виробництва можуть бути доходити до 20-30 мільярдів доларів на рік. Так? В перший рік, як я вам сказав, на 1 мільярд можуть виробляти зброї і забезпечуючи дозавантаженість підприємства і так далі. Багато я чую заперечень стосовно того, що як ми будемо забезпечувати українську армію. Ну, я вам скажу, коли підприємство стоїть, так, воно нічого не виробляє, немає зброї і не для української армії, для закордону. Підприємства розбігаються і вони тікають за кордон. Ми втрачаємо величезний потенціал.
Більш того, як можна забезпечити, щоб отримувала армія в першу чергу пріоритетну зброю? Ну, це ось умови можуть бути. Ну, наприклад, припустимо, підприємство, так, виробляє там, припустимо, там 100 дронів на місяць, так? Ну, я там просто таку схематичну роботу. У них завдання для української армії, згідно з українським законодавством, вони повинні забезпечувати в першу чергу пріоритетно забезпечувати українську армію. Ну, наприклад, там за цінами, згідно з нашим законодавством, собівартість плюс 30%, а за кордон вони можуть продавати за будь-яку ціну. І тоді ми виходимо на те, що вони можуть розширювати виробництво. Наприклад, виробляючи 150 дронів на місяць, 100 вони віддають українській армії, це така умова, а 50 вони за кордон. Причому ті 50 коштують дорожче, ніж для української армії. Це абсолютно логічна схема, яка дозволяє і фінансувати і безперервність виробництва зброї. А чим більше буде вироблятися, там вже економія, що буде на масштабах виробництва, тим більше буде забезпечена і на експорт, і в тому числі українська армія. Тоді все увесь цей механізм буде працювати. І українська армія буде зі зброєю, і виробники будуть з грошима, і бюджет буде з податками.
Угу. Ну так, до речі, це дуже влучна ідея, тому що ось буквально щойно я теж знайшла інформацію, що за даними Міністерства стратегічних галузей промисловості, зараз українські підприємства здатні виробляти зброю, як і ви казали, на 20 мільярдів доларів на рік, але цьогоріч Україна уклала контрактів з виробниками лише на 6 мільярдів доларів. Ну, ми розуміємо чому, тому що просто банально не вистачає грошей у бюджеті. Тут неважко тоді вирахувати, що ось ще цих 14 мільярдів бізнес міг би тоді отримувати, звісно, експортуючи цю зброю. Тоді, мабуть, таки на часі про це говорити.
Так. Ну, я постійно про це говорю. Я просто чую, знаєте, у нас така логічна помилка часто буває. А у нас часто говориться, так треба експортувати надлишки зброї. Ну, слухайте, це в промисловості так не буває. Звідки з'являться надлишки зброї, якщо виробник не має контракту, не закупив сировину, не виробив цих виробів? Він що, просто зі стелі буде там щось робити, фінансувати все це? Ні, так не буває в промисловості. В промисловості повинні бути конкретні законтрактовані обсяги. От для прикладу, пам'ятаєте, на початку широкомасштабного вторгнення ми часто бачили там відео, де стугни були з дисплеєм арабською мовою.
Оце є фактично, ну, умовний надлишок. Чому? Тому що це був експортний контракт для Саудівської Аравії, так, який виробляла КБ «Луч». І оскільки у нас форс-мажор, так, то відповідно взяли з експортного контракту і дали українській армії. Так? Але ж для цього, щоб виробити цю стугну, потрібно пройти увесь виробничий цикл. Хтось повинен був за це заплатити, повинен був контракт бути і так далі. І в такому форматі ми отримуємо додаткові плюси. Тому що експорт зброї – це завжди політика, в тому числі. Це вплив на багато, багато країн. Торгувати можна, торгуватися можна. Наприклад, оці от надводні дрони, які СБУшники зробили, Sea Baby, які постійно модернізуються, вони вже там проти вертольотів б'ються, б'ють по землі і так далі.
Угу.
Дуже цікавляться багато країн світу. Ось, ну, можна торгуватися там, да, ну, наприклад, Швеція, якщо ви хочете такі надводні дрони, а що у нас по літаках, давайте якийсь обмін там робити і так далі, і багато чого іншого. Тому отак ми повинні розуміти. Плюс ми повинні розуміти, що це інтеграція в світові ланцюги технологічні. Ми повинні стати частиною технологічних ланцюгів, наприклад, американських корпорацій. Це дозволить в тому числі виходити з застосунками на спонсорів американських політиків. А якщо буде вигідно їм, то ці спонсори американських політиків, ну, досить докладно будуть розповідати своїм політикам, чому з Україною слід дружити і далі.
Угу. Пане Тарасе, тоді от підсумовуючи нашу розмову, якщо коротко про експорт зброї, а чи може, приміром, бути так, що наш уряд поки що не готовий до цього і не погоджується відкрити експорт? Ну, не знаю, тому що думають, що наші західні партнери, міжнародні партнери, інші країни можуть здивуватися, мовляв, чому ми продаємо зброю, якщо у нас постійно з'являється інформація про критичну недостачу зброї на фронті.
Ну, це питання перемовин. Ізраїль, наприклад, воює, і у них іде експорт зброї.
Угу.
Вони беруть в США і самі експортують. Ну, США ж не задає їм запитання, у них є відповідні стосунки там. А їм пояснити, що нам потрібна зброя, пояснити цю схему, що вони в першу чергу забезпечують українську армію, а потім вони дають можливість експортувати за кордон. Це взаємовигідне питання. І тут, знаєте, не слід там боятися, що про нас кажуть.
Угу.
Нам потрібні гроші, нам потрібні ресурси. Тобто деякі види озброєнь ми вже можемо зараз зробити. Ну, ті самі надводні дрони, дрони, які там вміють більш ефективно працювати в режимах РЕБ і так далі. Петріот, наприклад, Україна, умовний Петріот, там, да, ЗРК, швидко не зможе зробити. Тому давайте Петріоти, наприклад. Ракети, що можна там щось можливо вигадати, так?
Угу.
Або там бронетехніку, наприклад.
Це теж не все ми можемо зробити, але якщо в кооперації з американцями це робити, це вже буде вигідна історія. Тому це суто питання перемовин. Тут не треба соромитись, пояснювати і так далі.
Перемовин.
І тут це не просто потрібно, це необхідність, вона вже перезріла, ця історія.
Угу. Пане Тарасе, дякую вам величезне за аналітику і за інформацію, і за те, що знайшли час долучитися до прямого ефіру.